Доброго дня всім, друзі. Привіт. Знаходжуся на своїй іншій ділянці. Вон краса, яка, дивіться, яке небо. Ось я вітаю всіх. Прийшла з гусьми, он пасуться, бачите? <laughs> Ой. Без мене нічого не можуть. Вони люблять тільки зі мною. Або ще з мамою приходити і трохи щось бігати. Ну, ми їх тут вже самих і не лишаємо, бо роблять шкоду, кукурузу об'їдають мені. Ось то я прийшла зараз, зібрала агрусу, трохи нарвала. У нас один кущик он агрусу. Дивіться, такий агрус у нас. Ну, так небагато. Персики вже почали доспівати, вже деякі падають, то ми вже їх рвемо і їмо. Дивіться, вже аж тече з нього. Вже натекло, до речі, на агрус. Яблучка вже закінчуються, цей білий налив. Вже нема, майже тут трохи лишилося там в одному місці. А так уже все обібрали. Трошки компотів закрили, дуже трошки, 5 банок. Ось. А сьогодні хочу спробувати такими кільцями огірочки пікулі. Такі, що в сендвічі додаються, там в бургері. Ну, таке ми не робимо вдома, але якщо закрию в цьому році, то може будуть, бо є трохи таких огірочків крупненьких, які в консервації не йдуть, а на кружальці підуть. Ось хочу сьогодні спробувати закрити пару баночок. І хочу сьогодні закрити ще компот із сливки темної, тої бордової, що на тій діляночці в мене. Але зараз я хочу взяти оцих бандитів і забрати туди їх на ту ділянку, бо тут лишати боюся. Або лишу, якщо лишиться, фіртку відчинену, може прибіжать за мною ззаду. Ось. Зараз я заберу оце. Ну що, йдете чи ні? Давайте, пішли. Так, ось, обірвала я вже сливу цю пісарді. Темна вона, бачите, яка красива. І трохи аличі нарвала. І буду таке асорті закривати сьогодні. Такий компот. І з базиліком. Ось. Частина базиліку піде в огірочки, ті, що я хочу закрити. Піколі. І це піде все у компоти. Баночки вже помила, водичка вже закипіла. Ось. А огірочки я вже замочила. Ось така краса в нас.
Компот закрила. Він такий вийшов красивий. Значить, дві баночки вийшли з базиліком. І дві баночки просто без базиліку. Такий він дуже гарний вийшов по кольору. Ось. А зараз закриваю ще огірочки пікулі. Ось вже замаринувалися тут огірочки у мене із цибулькою. Значить, тут вийшло десь 1,5 кілограма у мене огірочків таких величеньких, крупненьких. До речі, у кого є крупні огірочки, рекомендую. Можна дуже гарненько застосувати їх. Значить, цибулька і один зубчик великий часнику порізала. 3 столових ложки солі, замаринувала їх, поклала під гніт на 3 годинки. Гарненько воно водичкою виділився сок в огірочків. Той сок я злила, промила їх і тепер роблю маринад. Треба яблучний оцет, ну, у мене трохи не вистачає, то добавлю звичайним оцетом. Ось. Значить, трохи добавлю. Я думаю, що рецепт можете подивитися в інтернеті. Там є все дозування, яке потрібно. Ось, дивіться, яка краса тут просто неймовірна. Тут у нас від себе доклала ще базилік, гілочки кропу, насипала вже куркуму, гірчицю насипала, чорний перчик горошком і трішки навіть паприки ще додала, щоб колір був красивіший. Значить, в рецепті треба маринад робити тільки із оцету, але я хочу зробити води. Ось, тому що мені здається, так, щось мені залетіло в вухо. Тому що мені здається, що якщо просто варити на оцеті, то це максимально буде некорисно для здоров'я. Ось тому я все-таки вирішила, що я замість пів літри оцету добавлю трохи більше води, закип'ячу, солити вже не потрібно, тому що огірочки за 3 години впитали в себе багато солі. Ось я просто зараз закип'ячу ці спеції у воді. Ось. Може, це буде не оригінальний цей рецепт огірочків пікулі. Ну, це він буде від мене, як на мою думку. Він буде смачний. І тоді добавлю вже оцет. Оцету добавлю в 2 рази менше, чим потрібно по рецепту. Ось. Зараз воно закипить. Все. І тоді, як закипить, Вилию туди оцет, добавлю цукор. Цукру треба десь приблизно 350 грам цукру на таку кількість огірків. І все. І 4 хвилинки 5 проварю і буду розливати в баночки і закатувати. Такий аромат стоїть гарний. Я, напевно, навіть буду закатувати разом із цими гілочками кропу. Воно так виглядає красиво, мені дуже подобається. Взагалі, десь який буде гарний. Ну, в оригінальному рецепті огірочків пікулі треба кип'ятити оцет. Чистий оцет. Ну, наскільки я знаю, це не корисно. Я додала ще лавровий листочок, хоча в рецепті нема. Но я думаю, що це на любителя. Ну, типу, хто як любить. Пахне так, капець. Взагалі, дуже гарно пахне. Гірчичка, дивіться, як виглядає. Я, до речі, забула вам ще сказати, що я ще додаю трішки меду. Не всю кількість цукру, що потрібно. Кладу менше трохи і додаю ще трохи меду. Буде, ну, набагато смачніше. Оцет я вже вилила сюди. Такий запах стоїть. Смакота. Дуже смачно. Висипала огірочки і перемішую. Дивіться, як гарно виглядає. Краса. Зараз доводимо його до кипіння, кип'ятимо 4 хвилинки і розкладаємо в стерилізовані баночки. Все, кипить, будемо зараз закривати. Ось так виглядає.
Все. Закрутила і тут іще дві баночки кислих огірочків роблю. Ось такі пікулі в мене вийшли. Ось так виглядають, бачите? Дуже гарні, пікантні виходять огірочки. На бутерброди, на якісь бургери домашні. Я думаю, що дуже класні. Всім смачного!